Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом дуже цікаву чоловічу колекцію. Два бренди Emporio Armani плюс Sandro Paris. Ми з вами дивимося лот номер 13. Тут у нас всього 20 одиничок. Ці поло від Emporio Armani, дві одинички, вони є в кожному лоті. На жаль, тільки в розмірі S. Ці шорти також в кожному лоті є в розмірі 50. 2/3 – це у нас Emporio Armani і 1/3 – це Sandro. Розміри будуть різні. Якщо ви бажаєте знати, в якому розмірі модель будь-яка, телефонуйте, ми прокоментуємо вам індивідуально. Ця толстовка, дивіться, зараз дуже така тема в нас популярна саме в Україні, ті колосочки наші. Може бути унісекс, до речі. Білі джинси в кожному лоті. Це два статусних бренди, відомих, рітейл такий високий. Штани, давайте подивимося, тут дуже цікава, до речі, така модель. З потертостями чи плямками, такий авангардний стиль, вони в нас будуть в кожному лоті. Це також така ексклюзивна футболочка, вона не в кожному лоті є. Спорт є тільки в деяких лотах. Дуже цікава футболка Sandro. Може бути унісекс. І завершаємо показ Sandro піджак. Отже, лот номер 13, Emporio Armani плюс Sandro. На зв'язку ваш Луч. Мирного неба!